Область отримала сімнадцять мільйонів гривень від держави на перехід на альтернативне паливо під час опалювального сезону. Як використати кошти, вирішували на засіданні комісії обласної ради з питань бюджету. Гроші отримає п'ятнадцять комунальних об'єктів. Серед них котельні, які обслуговують дитсадочки та школи. Газ на них замінять соломою, дровами і вугіллям.
Ми опрацювали це питання з райдержадміністраціями. Нам надійшли фактично з кожної райдержадміністрації пропозиції. Ті, які мають або вже в стадії завершення виготовлення, або вже виготовлена проєктно-кошторисна документація.
У департаменті житлово-комунального господарства запевняють, опалювальний сезон почнеться вчасно. Тепло в оселі дадуть, коли середньодобова температура повітря знизиться до восьми градусів. Окрім цього, на засіданні обговорили звернення депутата облради Діонісія Капліна. Він запропонував створити ревізійну комісію, яка перевірятиме фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств регіону. За це виступили і активісти Полтавського майдану.
Ми не можемо справу довести до кінця. Жодне підприємство, що ми не беремо, у нас всі приходять. Держгірпромнагляд, там, використання сільгоспземель, одні відписки.
Депутати згодні створювати тимчасові органи, які займатимуться проблемами окремих галузей.
Ми уходимо від того, де, скажімо, люди нас звинувачують у якійсь бездіяльності раз, і, безумовно, вони можуть відкрити нам очі на те, що ми його не бачимо.
Отже, звернення підтримали. Щоправда, коли ревізійні комісії почнуть працювати, поки що не визначили.